Як ти думаєш, на найомній роботі можна почати більше заробляти? Yeah. Я думаю, що де можна, бо ну, на роботі, ну як ти заробиш? Тобі можуть якесь повишення дати трохи пару сотень, щоб тіпа, крошки тобі насипати, щоб ти, ти залишався на роботі, раб отя. Просто виконувачі бізнес вести. Да? Замість цього, ну що я просто зрозумів, коли я починав свій бізнес, я бачу потрібності людей. От в бізнесі, а все виходить онлайн. Повністю весь бізнес зараз уходить онлайн. Я бачив недостачу спеціалістів. Я думаю, що я навчусь там вести в соцмережі чи виставляти віз відео бізнесу в соціальні мережі. І вони мені за це будуть платити гроші. Може, це комусь нереальним кажеться і як і мені поначалу казалось нереальним. Але як тільки виконав перші роботи з ким договорився, отримав перші гроші. Я думаю, та яка фізична робота? Це ходить, виправдайте мені повишення, я вашу життя зміняю на вашу роботу. Ви можете мені достойно оплатити. в житті. Такого не буде. Ну не немає для цього найомних затрудників. От. А онлайн, от допустимо, як у нас в контент-хаті працює. У нас є потреба в нашому бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах, щось заробляли на цьому. Ну, на великі реферальні програми, продаючи українські продукти. Причому нічого не продаваю. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчилися заробляти зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну, ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалася робота, за оцінки вчитися, щоб тебе хтось похвалив, якась системність і так далі. А навколо ходять люди, які заробляють. Якісь тачки покупають, живуть, мандрують. І ти, коли до них підходиш спілкуватися, з них ж ніхто на найомній на роботі не працює насправді. У всіх або бізнес, коли це, вони наймають когось на роботу і стикаються з цим вопросом, що до них приходять люди повисти зарплату, це ж взагалі не в їх інтересах. Або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну або бізнес там свій побудували. Але бізнес цієї руки гадає великий капітал, щоб це все відкрити. А онлайн тобі, тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну, треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще, ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати, заробляти з телефону. В моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Але тут, бачу, від е, міркування людини залежить, чи розуміється людина чи ні. Багато хто не приймає, все одно йдуть, там, навчаються, щось пробують і так далі, і в них виходить. Як у нас багато людей живуть в селах, я з повагою до села, але живуть десь в села, ніколи не стикались вообще, ні з роботою онлайн, ні з тіктоком, ні з інстаграмом, ні з чим, беруть, пробують по інструкції, ділають, у них, виходить, заробляють гроші. А є люди, яким ну, дуже важко це дається. Можливо, це якась вроджена штука от авантюризм і пошук чогось нового. От ті, хто такі Вісти і шукають щось нове, шукають нормальне життя для себе по своїм потребностям, Я думаю, ці люди, якщо просто будуть діяти не зупинятися, вони багато доб'ються в житті, як мінімум, закриють фінансову потребу повністю свого базового рівня. Для всіх інших ну нам напевно для того і придумана робота і такі умови, бо люди на це погоджуються. На жаль, це їх вибір.